Привіт! Сьогодні хочу поговорити про стосунки. Тема, звісно, дуже тригерна для багатьох і дуже цікава, але я хочу поговорити лише про один аспект, який може зруйнувати будь-які стосунки і може навіть блокувати початок будь-яких нових стосунків, якщо ця програма є досить сильною і активною в тобі. Тож, що це за програма? Ця програма, я впевнена, вона знайома дуже багатьом. Я з цією програмою дуже-дуже довго працювала, вона для мене була одна з найважчих. І це програма «Я сама». Згадайте, скільки разів ви казали в житті «Я сама», «Я справлюсь», навіть коли важко. Подивіться, хто впізнає себе в таких твердженнях. Ти все можеш сама, ти вирішуєш сама, ти все зробиш сама, навіть коли важко. Бо ти ж сама, і навіть коли ти дуже втомлена, ти все одно йдеш і сама робиш, бо хто як не ти. Бо ти все витримаєш, бо ти сильна, бо ти сама все зможеш. А чи ти задумувалась, чи ти народилася саме з такою програмою «Я сама»? Чи якісь обставини в житті змусили тебе такою стати і так почати дивитися на світ? Як же формується програма «Я сама»? Це не твій вибір, це реакція. І у більшості жінок програма «Я сама» формується або тому, що спрацьовує виживальний механізм, коли в дитинстві не було надійного дорослого, на якого можна спертися, або ми переймаємо досвід свого роду, своїх матерів, бабусь, які виживали і які казали «я сама». Або коли втрачено базовий досвід довіри, тому що в дитинстві тебе або зрадили, або покинули. Також це може бути через підміну ролей в дитинстві, коли ви стаєте мамою для своєї мами, її рятівником або берете відповідальність на себе, яка вам зовсім не по віку. Або якщо у вас є досвід токсичних стосунків, в яких вас зрадили або в них було небезпечно. І тоді всередині формується ця програма.
Так більше ніколи. Я зможу сама. Я ні від кого більше не буду залежати. Я сама. Раніше ця програма стала тобі порятунком, але зараз це може бути кліткою і загрозою для побудови гарних, гармонійних і довірливих стосунків. І як же розпізнати, чи є в нас така програма? Треба задати собі декілька запитань. По-перше, чи я вірю, що ніхто краще за мене не справиться з чим-небудь? По-друге, чи мені важко просити допомогу в когось, в чоловіка, коли мені вона дуже потрібна і коли мені важко? Чи я відчуваю провину, коли мені треба відпочити або коли я прошу про допомогу? Чи я довіряю чоловікам насправді? Чи внутрішньо я очікую, що вони мене образять або підведуть і не виконають те, що пообіцяли? Чи мені комфортніше керувати чи приймати? І також задайте собі запитання, як я почуваюся у стосунках? Чи не почуваюся я у стосунках самотньо? І якщо хоча б на три запитання ви відповіли ствердне так, то треба вже замислитись, бо, скоріше за все, ця програма у вас є активною. А тепер найнеприємніше. Що робить така програма із стосунками? Вона їх руйнує. По-перше, руйнує зв'язок. Бо ваша енергія кричить: «Я сама, ти мені не потрібен, я справлюсь без тебе». По-друге, обнуляє потенціал чоловіка. Вам здається, що ви робите все, щоб ваш чоловік виріс, щоб він більше заробляв, щоб він масштабувався. Але насправді він або йде до іншої, або стає пасивним, і раптом ви помічаєте, що поруч з вами людина, на фоні якої ви виглядаєте набагато сильніше. І це також може проявлятися в тому, що ви будете заробляти набагато більше грошей, ніж ваш чоловік. Або може так трапитися, що стосунки навіть не трапляться, тому що ця програма на вібраційному рівні буде відлякувати тих чоловіків, яких би ви хотіли до себе притягнути, тому що у вас образ жінки, не яку хочеться берегти, а сильної і незалежної жінки. І ви скажете, а що ж тут поганого в сильній та незалежній жінці? Поганого нічого немає, якщо це сильна і незалежна жінка не з дефіциту і травм дитинства, а коли дійсно вона всередині самодостатня, але в неї немає цієї зруйнованої дитини всередині, і вона не закриває свої дефіцити через програму «Я сама», і вона не ставить захисні механізми. Вона сильна, бо це її жіноча природа. І тоді з цим силою все окей, тому що це не програма «Я сама». Ну, або ще ви можете замкнутися в колі самотності, тому що поруч з вами буде чоловік, який набагато слабший за вас і не хоче розвиватися, тому що така людина може витримати поруч з вами цю програму «Я сама», або ви залишитеся зовсім без стосунків. Ви мене запитаєте, що ж з цим робити? І перший крок, який може бути, це не боротися з цією програмою, тому що чим більше ви будете боротися, тим більше програма буде опиратися, бо вона буде хотіти жити. А почати дивитися на цю програму, казати собі «я тебе бачу», і задавати питання, про що мені ця програма, для чого вона мені зараз? І ви почуєте відповідь всередині, що зараз ви вже не маленька, зараз та програма, яка допомогла вам вижити в дитинстві або після токсичних стосунків, вже вам не потрібна. І тоді ви зможете зробити другий крок. Ви зможете піти туди, в дитинство або в цю ситуацію і сказати собі, тій маленькій дівчинці, з того місця, де ви вже є зараз. Я знаю, ти обрала ту програму там, тому що це був єдиний спосіб вижити. Тобі так здавалося тоді, тому що ти не бачила інших варіантів.
Але зараз я виросла. Я прийшла за тобою. Я можу тебе звідти забрати. Тобі не обов'язково там лишатися. І подивитись, що буде відбуватися. Ви можете забрати її з собою, ви можете почати з нею розмовляти. Але цей крок вже буде зроблено. Ви програму побачили, ви побачили, для чого вона була створена, для чого вона слугувала вам тоді. І побачили, що зараз вона вам вже не потрібна. І це вже частина шляху до перетворення цієї програми на щось інше. На інтенсиві ми подивимося глибше в ці теми, подивимося в себе, подивимося, як ці програми створюються і як з ними працювати.